Мене задовбало мати мало підписників, так, я вже надивився на людей на різних, і я зрозумів, що я не гірший. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мене в усіх моїх соціальних мережах. Я Кирило. MyCamping – це і є я. Я це започаткував, мене штирить від туризму, від мандрівок, від туристичного спорядження, і я ділюсь цим усім з вами. І я не боюсь тих усіх коментарів, які зазвичай люди залишають в Тіктоці, на Ютубі і в усіх моїх соціальних мережах. Чому? Тому що в мене є бан. Приєднуйся до мене в... і зробимо разом з вами революцію в світі українського туризму. Так, ми з вами цю тему порвемо разом з вами. Приєднуйся, в мене цікаво. Підписуйся всюди. Чекаю на тебе.